Е, Всім привіт! Ви на каналі Макс Майнкрафт. І з вами я, Макс. І це друга частина "Вгадай пісню по емодзі". Поїхали! Перший раунд. І це пісня.
Касети, ми з тобою вдвох заснемо.
Другий раунд. І це пісня.
Кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі.
Е, Третій раунд. І це пісня.
Я у Жашкові, а він живе в Одесі.
Четвертий раунд. І це пісня.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Е, наступний раунд. І це пісня.
Бабуба залишила свій смак.
І е, ф- фінальний раунд. І це пісня.
Тобі сумно, набери, чи посеред ночі при.
Е, кінець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. То всім до побачення, гарного дня і слава Україні!